Суботу завершує інформаційний тиждень на телеканалі «Елсет». Мої вам вітання. Якими подіями відзначилися останні сім днів, дивіться далі. Розпочинаємо із трагедії у Бориславі. Там замість води із кранів тече нафта. Чорне золото таки пливе у руки місцевим мешканцям, тільки вони цьому не раді. У понеділок пополудні під час проведення ремонтних робіт на свердловині чотириста дев'яносто чотири стався неконтрольований витік нафти, яка потрапила в ґрунт, місцеву річку та водогін. Вилилося близько чотириста літрів нафти. Як живуть люди у місті, яким течуть нафтові ріки, дізнавалася Ксенія Манчак.
У понеділок вулиця Нафтова, що у місті Борислав, перетворилась на таку у буквальному значенні слова. Там під час проведення ремонтних робіт на свердловині стався витік нафти на поверхню. Зі свердловини витекло близько чотириста літрів нафтопродукту. За словами місцевих жителів, ліквідовувати аварію почали не відразу. Лише через декілька годин після витоку горючої корисної копалини приїхали працівники нафтогазового управління і взялись засипати потік нафти торфом.
Тільки сьогодні, вже десь от тепер після обіду, почали служби цим усім займатися. До того усі ці високоповажні пани з такими величезними животами, вони хіба ходили і дивилися, як ця нафта тече.
Коштів не виділяють на розробки нових свердловин. І газові зацементовують. Ось і наглядний вам приклад, що зробилося старою е, скважиною. Вона забурлила, вона викинула все, нафту, газ, все буквально.
Для збору нафти за течією від місця події встановили банові загородження. До робіт було залучено десятеро осіб та дві одиниці техніки від підприємства «Бориславнафтогаз». Як повідомили ліквідатори, з дощовими водами нафта частково потрапила у річку Тисмениця. Тож нафта потрапила і у водогін, який забезпечує найбільший житловий мікрорайон міста. Відтак по вулицях Ковалєва, Володимира Великого та Зелена вода у житлових будинках подавалась разом із сумішшю. Мешканці тамтешніх вулиць розповідають, що вімкнувши воду у кранах було відчутно запах нафти у воді. Натомість жителі вулиці Нафтової, де й сталась біда, води у своїх кранах взагалі не побачили, зате надихались нафтою та газом досхочу.
Але ніхто нічого не задає, як то казати, не піднімає питання, що сукупні з нафтою газ, який пішов в хати. В хаті от малі діти все почали сльозитися очі, першити в горлі. В хаті фактично не було чим дихнути.
За даними санепідемстанції, з водопровідної мережі що дві години беруться проби, щоб визначити концентрацію нафти у воді. Однак, скільки нафтопродукту потрапило у водопровідну мережу, на даний момент невідомо. Відтак, Бориславським водоканалом було розкопане місце потрапляння нафти у водогін. Працівники водоканалу здійснили промивку водопровідної труби. А для працівників підприємства «Бориславнафтогаз» знадобився вчорашній цілий день, щоб ліквідувати витоки газу та нафти у місті.
Нафта пішла, значить, поза колонний простір.
Самовільно пішла нафта, яку ми не змогли герметизувати. І коли ми наче побачили, що вона виходить з того місця, де вона повинна виходити, ми розвели руками. І в той момент ще пішла страшна злива. Нафту прямо змивало із, з дороги.
Залишається лише сподіватися, що подібне у Бориславі не повториться і що невдовзі знайдуться хоч якісь інвестори, готові вкласти гроші у розвиток та підвищення якості виробництва нафтопродукту у місті.
І впродовж цієї теми Борислав протягом всього тижня оговтується від нафтового витоку. Найгірше те, що у центральному водогоні міста, який забезпечує водою густонаселені мікрорайони Борислава, виявлено перевищення шкідливих викидів у два і два рази. Все це через потрапляння у водогін нафтопродуктів. Такі дані зафіксувала місцева санепідемстанція. Міська влада проводить заходи для забезпечення підвозу питної води до населення цих мікрорайонів, однак люди нарікають, що воду возять в той час, коли вони на роботі. Тим часом вдалося встановити причину забруднення води нафтою. Розкопки на місці нафтової плями показали, що магістральний водогін Борислава був пошкоджений, про що раніше не знали. Ситуацію в Бориславі наразі кваліфікують як аварійну, про надзвичайну подію на офіційному рівні поки що не йдеться. Додам, у лютому цього року на вулиці Довженка поблизу цієї ж свердловини також був стався раптовий прорив на поверхню газу нафтоводяної суміші, унаслідок чого близько чотириста літрів нафти розсіялося на прилеглій території. Виходить, що чорне золото для жителів міста нафтовиків надто часто стає неабиякою бідою. Не пощастило цього тижня і Трускавцю, там з десяток людей практично стали безхатченками. У Трускавці обвалився аварійний будинок. Біда сталася посеред дня у п'ятницю на вулиці Дрогобицькій, двадцять три. У будинку впала балка та частина стіни. На щастя, ніхто з людей не постраждав, однак існує загроза обвалу інших конструкцій будинку. За словами мешканців, біда могла статися ще раніше. Неполадки у будинку почалися ще понад десять років тому. У мешканців то обвалювалася підлога, то йшли тріщини по стінах. Люди запевняють, неодноразово приходили на прийом до міського голови з проханням посприяти у вирішенні їхньої проблеми. Однак реакції з боку очільника міста не було. Усе, що відомо сьогодні, людям запропонували тимчасовий дах над головою, однак з окремими умовами сім'ї не погодилися, тому таку пропозицію прийняли далеко не усі. Додам, будинок на Дрогобицькій, двадцять три далеко не один аварійний житловий будинок у Трускавці. Переходимо до Дрогобича. Дрогобичанам боргують заробітну плату. Борги і зарплати на підприємствах Дрогобича та Стебника становлять понад п'ять мільйонів гривень. Таку суму цього тижня озвучили на оперативній нараді у ратуші. У списку боржників продовжує лідирувати ПАТ «Дрогобицький завод автомобільних кранів», на якому заборгованість зарплати сягнула понад два мільйони гривень. Однак надія на зміни є. На минулому тижні відбулася поїздка у Білорусь на Мінський завод МАЗ офіційної делегації з Дрогобича. У результаті довготривалих переговорів із генеральним директором МАЗу вдалося досягнути домовленості про поставку шасі автомобілів МАЗ на Дрогобицький автокрановий завод. Нагадаю, через заборгованість перед білоруськими партнерами постачання шасі на тривалий час було припинене. Чи використає новий шанс на друге дихання від своїх білоруських колег наше підприємство, побачимо уже незабаром.
У Дрогобичі пільговиків знову перевозитимуть у обмеженій кількості не більше п'яти осіб в одному транспорті. Тему пасажирських перевезень у місті цього тижня порушили з ініціативи перевізників, які зустрілися з владою та поскаржилися на нерентабельність своїх рейсів. За їхніми словами, виною цьому пільговики, яких у місті возять у визначені години в необмеженій кількості. При здорожчанні обслуговування машин це призводить до збитковості рейсів, говорили перевізники.
Машина приїжджає сюди в центр, сідають тридцять-двадцять п'ять чоловік, всього-навсього заплатить десять гривень. Це ж не є. Ми зараз в такій ситуації, що неможливо ні виплатити людям зарплату, ні резину купити. Ну, в принципі, неможливо працювати.
Вихід із ситуації перевізники вбачають двоякий: або обмеження до чотирьох кількості пільговиків у транспорті, або ж здорожчання вартості проїзду у місцевих автобусах до двох гривень. Такі нескромні пропозиції перевізників влада засудила. Натомість керівник відділу економіки Роман Корпан запропонував повернутися до схеми пільгових перевезень, яка затверджена у місті у дві тисячі першому році.
На даний момент у нас є е, прийнято рішення виконкому ще дві тисячі першим роком про те, що двадцять відсотків сидячих е, місць в кожній маршрутці є е, для перевезення пільгових категорій громадян. Десь ми вчора на нараді знов повернулися до цієї схеми, ну, але розглядаємо про те, щоб максимально збільшити кількість пільговиків. Фактично зараз для тих маршруток, які їздять по Дрогобичі, двадцять відсотків це є чотири, максимум п'ять чоловік. Добиваємося того, щоб до шести пільговиків перевод-, перевозилося безкоштовно.
Чиновник запевняє, про здорожчання вартості перевезень наразі не може бути і мови. Натомість над якістю перевезень пропонують у ратуші задуматись перевізникам. Особливо це стосується першого, третього, п'ятого та десятого маршрутів. Кажуть, із несумлінними перевізниками розриватимуть договори. Така ситуація вже мала місце на десятому маршруті.
Незадовільне виконання своїх обов'язків по перевезенню пасажирів на десятому маршруту спричинило розривання угоди із попереднім перевізником, і перевозити став інший перевізник, зокрема підприємство «Галич Авто», керівником якого є Ростислав Кобильник, але станом на сьогоднішній день ми бачимо величезний шквал нарікань, і зараз ми проводимо відповідні профілактичні заходи, бесіди, переконання для того, щоб невідкладно покращили якість.
В свою чергу у ратуші закликають і дрогобичан бути активними та при виявленні порушень під час перевезень звертатися у виконавчий комітет міської ради, відділ економіки або ж за номером телефону два двадцять п'ять сорок п'ять. У Дрогобичі знову беруться за створення єдиного медичного простору. Міський голова Дрогобича дав доручення начальникові відділу охорони здоров'я Андрію Шевкеничу до кінця цього місяця підготувати пропозиції щодо створення на теренах Дрогобичини єдиного медичного простору. У єдиний медичний простір мають увійти міста Дрогобич, Борислав, Стебник, Трускавець та район. Про таку ініціативу Дрогобича поінформовано Головне управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації.
Керівництво якої пообіцяло відрядити до Дрогобича експерта, який має допомогти підготувати відповідне обґрунтування, яке надішлють у Міністерство охорони здоров'я України для прийняття остаточного рішення. На думку місцевих очільників, створення єдиного медичного простору сприятиме покращенню фінансування тих медичних закладів, які несуть на собі основний тягар у лікуванні мешканців. Натомість відомо, що таку новацію Дрогобича не вітає Борислав, Трускавець та район. Тамтешні медики усвідомлюють, створення єдиного медпростору потягне скорочення медичних працівників у їхніх структурах, закриття певних відділів при медзакладах, а також інші незручності. Будуть як нові. Дрогобицькі комунальники взялися наводити лад із лавками у місті. Під оновлення потрапили лавки, що у парку Юрія Дрогобича. Стан деяких із них був дуже жалюгідний. Сидіти та відпочивати на таких лавках не те, що не хотілося, а було вкрай проблематично. Працівники комунального господарства Дрогобича запевняють, намагаються стежити за комунальним майном міста, хоч і не завжди це вчасно вдається зробити. Роботи, кажуть, вистачає на усіх.
Кожен має свою роботу. Одні прибирають, другі косять, треті ремонтують, четверті білять, п'яті дерева обрізають. Постійно всі дає робота.
Окрім того, комунальники нарікають на дрогобичан, кажуть, що часто мешканці Дрогобича не шанують те, що вони роблять для міста, розбивають ліхтарі, нищать пам'ятники та лавки у парках та викидують сміття не в урни, а де попало. Натомість на комунальників нарікають мешканці вулиці Володимира Великого. Вулиця забуяла такими травами, що за ними не видно людей на тротуарах. Рятувати ситуацію комунальні служби чомусь не поспішають, зауважують мешканці. Далеко не Київ, а заторів не бракує. Автомобільні корки для Дрогобича починають ставати нормою. А все через відсутність парковок. Найбільше страждає заторами вулиця Лесі Українки при в'їзді до центру міста, де розташований супермаркет «Рукавичка». Ситуація на дорозі тут погіршилася із відкриттям супермаркету, оскільки місця для парковки автомобілів біля магазину чомусь не передбачили. Це і породжує страшні незручності як автовласникам, так і пішоходам. Водії паркуються на проїжджій частині дороги і тим самим провокують автомобільні корки. Однак і це ще не все. З іншого боку вулиці від Рукавички практично на очах виростає новий торговий центр. Тож проблем із парковкою автівок у центральній частині міста ще побільшає. Якщо владою вчасно не будуть вжиті відповідні заходи, до центру Дрогобича зі сторони Грушевської та Володимира Великого доїхати буде вкрай складно. Водії Дрогобичини готуються до акції непокори. Дорога Дрогобич-Підбуж на окремих ділянках, починаючи із вулиці Самбірської, що у Дрогобичі, а також між Нагуєвичами та Урожем, вщент зруйнована, нарікають автовласники. Під час маневрів, які водії роблять, щоб оминути глибокі ями, часто густо виникають аварійні ситуації. В таких умовах людям не залишається нічого іншого, як вдатися до акцій протесту. Чи не найбільше потерпають від бездоріжжя водії маршруток, що курсують на Підбуж, Волощу та Уличне. В таких умовах водії стверджують, що готуються пікетувати районних чиновників, оскільки ті не звертають уваги на місцеві бездоріжжя, якими їм доводиться возити мешканців щодня.
Рухаємось далі. Наймасштабнішу подію цього літа фестиваль української музики та мистецтва «Франкофест» презентували цього вівторка у Львові. У прес-центрі телекомпанії «ЗІК» організатори фестивалю, серед яких засновник «Твого радіо» Віктор Возняк, керівник молодіжної організації «Інше місто» Остап Походжай та Михайло Струбіцький, мали прес-конференцію перед львівськими мас-медіа, на якій розкрили мету та розповіли про наповнення «Франкофесту». Як наголосив присутнім організатор фестивалю Віктор Возняк, ідея такого масштабного заходу зародилася у головах у молодих людей під час проведення на Дрогобичині Великої Гаївки. Суть фестивалю глибока – відкрити нового модерного Франка, яким його мало хто знає.
Унікальність цього фестивалю, власне, зробити Франка і показати Франка молодим, молодим Франком і для молодих людей, щоб популяризувати не тільки мову, літературу, не тільки ті надбання і праці, які робив Франко, а й популяризувати ще, об'єднати навколо Франка молодих людей.
Як зауважив журналістам керівник молодіжної організації Остап Походжай з іншого міста, зважаючи на те, що Франко є настільки багатогранним, організатори вирішили під час фестивалю створити аж три сцени, на яких відбуватимуться оригінальні мистецькі дійства. Це музична, літературно-мистецька та фольклорна сцени. Кожна із них матиме свій колорит та наповнення. Нового Франка відкриватимуть присутнім через виконання українських пісень відомі музиканти та гурти, через читання поезії та прози знані в Україні та світі літератори та через театральні постановки актори з Дрогобича, Львова та Любліна.
І від того, що Франко є настільки багатогранним, ми вирішили, що пора вже відійти від якихось класичних і звичайних святкувань, а створити для нього якийсь такий відкритий мистецько, там, мистецько-музичний простір, на якому люди зможуть осягнути оцю якусь іскру його життя, чи це, я би сказав, навіть такий, таку величезну ватру його життя, яка там запалила, типу, мільйон сердець українців та і почала такий український ренесанс на Західній Україні.
Окрім мистецької складової Франкофесту, на усій території фестивалю діятимуть різноманітні майстер-класи, акції, арт-перформанси та художні інсталяції.
Ми плануємо побудувати восьмиметрову піраміду. Ця піраміда буде чотирьохгранна і на ній будуть малюнки. Художники приїдуть за декілька днів до початку фестивалю і на полотні будуть малювати малюнки, але теж імпровізація. Кожен як що відчуває. Тобто він попав в цю атмосферу, атмосферу, де жив Франко, в його рідні краї і стежки, і відповідно, що він відчуває, що він хоче малювати, то він малює.
За переконанням організаторів Франкофесту, для усіх, хто на три дні має бажання поринути в атмосферу франкового краю, відкрити для себе інші грані таланту та творчості українського Мойсея, облаштують наметове містечко, де зможуть проживати усі бажаючі. Фестиваль триватиме три дні з двадцять сьомого по двадцять дев'яте липня, тож цікавих занять та вражень вистачить на усіх.
Готуються до Франкофесту не лише відомі музиканти та літератори. Презентувати свою творчість, кулінарні можливості та народні уміння готові прилеглі до Нагуєвич села, селища та цілі райони. Цього вівторка у райдержадміністрації організатори Франкофесту мали зустріч із сільськими головами Дрогобицького району, яким запропонували виставити під час фестивалю презентаційні палатки, щоб народними промислами та кулінарними шедеврами презентувати свої населені пункти. Проте є одна умова – їстівну продукцію з палаток продавати заборонено, нею усіх бажаючих мають просто частувати. Кошти, витрачені господинями на продукти, організатори зобов'язуються повернути. Таку пропозицію селищні голови сприйняли більш ніж позитивно.
Я рахую, що це прекрасна ідея. І будемо презентувати те, що виробляють в селі, там у нас є ковані речі, які роблять, є жінки, які короваї роблять на весілля. От минулого разу ми презентували теж на Івана Франка. І все решта, яке оргкомітет вирішить там зробити.
Ні, ідея сподобалася. Ну, я постараюся взяти участь. Ми ще таке в нас в селі ніде не було представлення ніякого такого запрошення офіційного, але попробуємо.
Підтримкою заручилися організатори Франкофесту і від керівництва районної ради. Зокрема, заступник голови районної ради Роман Урбан назвав ідею організації Франкофесту промоцією Дрогобичини на всю Україну.
Десь інші райони, інші області мають такі всякі речі, шишори і так далі, і так далі, і так далі. А у нас такого немає, щоб імплементувати Дрогобицький район на всю Україну фактично. І тому такі речі я сприймаю дуже позитивно. Керівництво ради буде давати будь-яке сприяння і при можливості сприяти проходженню таких фестивалів.
Меморіал пам'яті невинно убієнних жертв тюрма на Стрийській у Дрогобичі відкрили, однак роботи в організаційного комітету зі спорудження пам'ятника ще не поменшало. Цього тижня у ратуші відбулася зустріч членів оргкомітету із владою. На ній підбили підсумки завершення першої черги побудови меморіалу та говорили про плани на перспективу. Як поінформував присутній секретар міської ради Тарас Метик, громада міста консолідувалася навколо ідеї меморіалу. Про це свідчать зібрані на будівництво пам'ятника кошти. Всього вдалося зібрати понад двадцять одну тисячу гривень, це через відкритий рахунок благодійників тощо. Окрім того, понад двадцять чотири тисячі гривень зібрали місцеві храми. На цьому збір коштів не припиняють, оскільки завершена лише перша черга побудови меморіалу. Наступним кроком планують відкрити у Інституті фізики та математики кімнату «Музей пам'яті невинних жертв». Окрім цього, доопрацювань потребує територія навколо меморіалу та продовження розкопок у тридцятидвохметровій криниці.
При вході е, у ворота, над воротами і над кожною, е, над кожною сторінкою мартиролога, е, можливо, і, я думаю, варто було б е, повісити невеликий дзвіночок, І при порусі вітру він буде видавати звук, він буде видавати дзвін. Це буде дзвін нагадування.
На завершення зустрічі міський голова подякував та нагородив членів організаційного комітету почесними грамотами. Нагадаємо, меморіал «Тюрма на Стрийській» у Дрогобичі відкрили дванадцятого липня. У Трускавці думають не про пам'ятники, а про осінні вибори, точніше передвиборчу рекламну агітацію до них. Згідно рішення виконавчого комітету Трускавецької міської ради, передвиборчу агітацію у місті-курорті можна буде розвішувати не будь-де, а у визначених для цього місцях. До таких місць належать рекламні щити, дошки оголошень та вітрини крамниць за дозволом їхнього власника. Натомість заборонено використовувати для агітаційних цілей дерева, стовпи, паркани, зокрема огорожі будівництва. Якщо агітаційні матеріали будуть вивішені в неналежних місцях, працівники комунальних підприємств Трускавця залишають за собою право їх ліквідовувати, а осіб, котрі їх там прикріпили, притягувати до відповідальності. Борислав матиме пам'ятник своєї покровительки. Пам'ятник покровительці гірників та нафтовиків Святій Варварі пришвидшеними темпами споруджують у місті. Монумент постане на вулиці Володимира Великого. Місце для встановлення пам'ятника обрали не випадково. Саме тут сорок років тому через скупчення вуглеводів у підвальному приміщенні вибухнув двохповерховий житловий будинок, унаслідок чого загинуло дев'ять осіб. Відкриття пам'ятника заплановано на другу неділю вересня, коли Борислав святкуватиме своє шістсот двадцятип'ятиліття. Українські митці співали за українську мову. Така акція цього четверга пройшла на центральному майдані Дрогобича. Українською піснею український шоу-бізнес вирішив підтримати українську мову та довести – розмовляти солов'їною модно та престижно. Львівські співаки та гурти, серед яких Наталка Карпа, Назар Савко, Маріанна Ільків, гурт «Шоколадка», Мія, Гламур та інші, закликали присутніх не втрачати віри, що здоровий глузд у чиновників переможе. Другої державної мови в Україні не допустять. У свою чергу артисти запевнили, що готові неодноразово зголошуватися до подібних акцій на захист мови у різних містах.
Звичайно, я буду відвідувати з великим задоволенням. І я думаю, що після сьогоднішнього концерту, після сьогоднішньої хорошої енергетики в мене народиться дуже хороша українська пісня про Україну, власне.
Чи не єдиним суттєвим мінусом акції була невелика кількість дрогобичан, які прийшли послухати українську музику. Майдан велелюдним не був. Натомість співаки поділилися своїми думками щодо подальшого розвитку подій стосовно української мови.
Кожна монета має дві сторони. Напевно, в цьому і можна знайти позитив. В тому, чим більше нас утискають, тим більше буде опір, тим більше буде з'являтися українських пісень, тим більше українські виконавці будуть все ж таки співати українські пісень, знімати на них українські кліпи. Тим паче, мені здається, що і радіостанції в даний момент дуже почали активно підтримувати українських виконавців. Тому я думаю, що ми зможемо це відстояти.
Я шістнадцять років на естраді, і я жодного разу не зрадив свою позицію. Я шістнадцять років співаю виключно українською мовою. Тепер я ще буду, я ще більше буду вкладати грошей своїх, щоб записати ще кращий, ще е, цікавіший україномовний альбом. Тільки так ми можемо подолати е, цю всю ситуацію.
Потрібна допомога небайдужих на Дрогобичині за життя бореться шістнадцятирічний Олег Куцій. У хлопця рак крові. Благодійний фонд «Крила надії», що у Трускавці, який опікується онкохворими дітьми Західної України, оголосив про збір пожертв на лікування хлопця. Сума, необхідна для лікування, чимала – це понад дев'яносто тисяч гривень. Окрім того, необхідні кошти на дорогий препарат, який допоможе хлопцю швидше боротися із страшною недугою.
Буквально до минулого року хлопчина був абсолютно здоровий, навчався в механічному технікумі, займався футболом, ну, як і всі шістнадцятилітні підлітки. І буквально от осінню почалась носова кровотеча, яку не змогли зупинити. Почали провіряти і виявилося, що у хлопця апластична анемія набута. Простими словами, це рак крові. Хлопчина проходить лікування, лише на супутні витрати потрібно понад дев'яносто три тисячі гривень.
Як розповіла волонтер фонду Ірина Новікова, рідні хлопці боротися самотужки із хворобою не можуть. Відтак у фонді вирішили звернутися до місцевих підприємців, власників магазинів та кафе із проханням розставити у їхніх установах скриньки для збору пожертв. Окрім того, до благочинності можуть долучитися усі люди доброї волі. Кошти можна скеровувати на реквізити, які зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня стане у пригоді. І завершуємо наш випуск інформацією про відсутність у четвер, двадцять шостого липня з дев'ятої години ранку газу у Дрогобичі. Це пов'язано із проведенням щорічних планових ремонтно-профілактичних робіт на газових комунікаціях, а також обладнанні Ге Ер Ес Дрогобич. Орієнтовний термін проведення робіт – двадцять вісім годин, тож плануйте завчасно свої справи на кухні. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалих вихідних та легкого початку нового робочого тижня. По завершенні часу місцевих новин наші колеги з Твого радіо підготували для вас черговий випуск «Кофеїн ТБ». Я ж прощаюся з вами та нагадую, програми часу місцевих новин шукайте у соціальних мережах Facebook та Контакти. Туди ж надсилайте нам свої бачення щодо тем, які хочете, щоб ми порушили у нашому ефірі. На цьому все. Зустрінемось.